Є люди, у яких гумор під час війни викликає обурення, і на це є певні причини. Справа в тому, що вони забороняють собі радіти під час війни. Причини для цього є так, наступні. По-перше, це, можливо, у них був якийсь негативний життєвий досвід або травматичний досвід, і люди зараз перебувають у стані горювання, і такі емоції, як радість, для них не типові для цього стану. І тому, коли вони бачать, що коли поруч хтось там радіє, це їх бісить, злить, бо загострюється таке почуття несправедливості, чому зі мною ось так, а люди поруч радіють. Стереотипне мислення, воно може зароджувати саме в суспільстві. Тобто війна – це як такий стан, для якого характерний сум, печаль, тривога, там, страхи. І радіти це як люди сприймають як не на часі, тобто відкладають дану емоцію на потім. І це є помилковим, адже життя проходить саме тут і тепер, і треба жити саме тут і тепер. І сміх загалом це те, що дає нам ресурс, дає нам можливість вижити в таких складних умовах. Це, ну, по суті, можна сказати, це захисний механізм психіки з одного боку, так? Щоб оці страшні події, які відбуваються, ми могли в себе, ну, прийняти, да, відреагувати певним чином і прожити цей етап складний. Коли людина сміється, в неї, по-перше, зменшується вироблення гормонів стресу, адреналін, кортизол, і збільшується виділення гормонів радості і щастя, серотонін, ендорфіни, покращується настрій. Я би сказала, що ще сміх, гумор загалом, він є таким об'єднуючим компонентом. Тобто він згуртовує людей. Оці жарти проти ворога, вони згуртовують людей, що дуже є важливим в даний момент у боротьбі з ворогом, щоб наближати перемогу. І різні меми, різні смішні оці жарти проти ворога, вони роблять ворога таким жалюгідним, смішним, вразливим. І це дає можливість, ну, не боятися, навпаки, боротися його. А для ворога це взагалі деморалізує його. І коли вони це бачать, вони стають слабкішими. Тому гумор, я вважаю, ну, під час війни він є таким дієвим механізмом в даному напрямку.